Battlefield п'ять поки що є найкращим аркадним мультиплеєрним шутером, у який я грав, і це доволі смілива заява, тим паче враховуючи те, що на релізі п'ятірки, надивившись різних блогерів, я вирішив, що грати в цю частину не буду, адже нащо мені ось цей огидний гендерфілд, коли є крута та атмосферна одиничка. Однак десь рік тому, якраз після мого відео про Battlefield один та більш-менш активної гри в двадцять сорок два, я попросив свого друга дати мені його аккаунт з B F п'ять, щоб на власні очі побачити, а що ж такого страшного приховує п'ята частина. І буквально після першої катки для мене дана гра стала топом усієї серії. Насправді було важко знайти підхід до цього відео, бо у багатьох аспектах я переглянув своє ставлення до деяких речей в онлайн-шутерах. Тому якщо ви дивились мій ролик про B F один, то не дивуйтесь, що десь мої думки можуть відрізнятись. Також важливо одразу зазначити, що я не претендую на якусь експертну думку, лише хочу поділитись своїми емоціями від того, за що я полюбив мультиплеєр п'ятірки. Тож сприймати буквально мої слова не треба. І так, огляду на сінглплеєр тут не буде, але колись він буде, напевно. Почну з того, що у кожного з нас є свої певні стандарти оцінки ігор. Якщо прибрати зайву лірику та говорити простими словами, то особисто я називаю гру хорошою тоді, коли вона приносить мені задоволення. Думаю, з контексту ви зрозуміли, що B F п'ять є саме такою грою. Попри усю неоднозначність проєкту, тут є багато класних речей, і центральне місце серед них займає стрільба, в яку я моментально закохався. По-перше, в ній все доведено майже до ідеалу, тобто наявні чудові механіки, неймовірний імпакт, звуки зброї, безпосередньо відчуття цієї зброї тощо. Для прикладу, та ж стрільба в двадцять сорок два, попри те, що вона мені подобається, не відчувається настільки плавно та чітко, як в п'ятірці. По-друге, в п'ятій частині по-справжньому зразкова реєстрація влучань, тобто ти буквально відчуваєш кожен хід по противнику, що є головним в будь-якому шутері. Також у контексті технічного оформлення варто буквально пару слів сказати про мувмент, який настільки добре реалізований, що кожен крок твого персонажа відчувається приємно, не говорячи вже про усілякі перекати та інше. Однак, на жаль, такий діамант був загорнутий в не зовсім привабливу обгортку Другої світової, оформлену усілякими спірними речами, по типу міжгендерними сторонами, різними скінами та голографічними прицілами на зброю тих часів, які можуть вплинути на загальне сприйняття більшості. І тут все залежить від того, а чи здатні ви від цього абстрагуватись. Наприклад, для Дані, який робив відео про Battlefield один, це було б критично, бо як же так, де атмосфера, де автентичність? Проте я радий, що все ж таки зміг закрити очі на деякі моменти та насолодитись процесом гри, але я прекрасно розумію тих людей, які через ось цю косметику не сприймають дану частину. Тут також важливо зазначити, що у момент, коли вийшов B F п'ять, повістка в трипл ей іграх буквально лізла з усіх щілин, і до виходу п'ятірки серія Battlefield славилась тим, що рівень довіри ком'юніті до розробників був максимальний, адже DICE завжди робили те, чого хотіли гравці, а хотіли вони в першу чергу, щоб в іграх серії були чудові механіки та технічні можливості, які дарували б шалений experience ігрової пісочниці на полі битви. Проте на Battlefield п'ять цей streak обірвався. Передусім, після доволі вдалої одинички люди все одно хотіли повернення до класичної батли з винищувачами, рендезуками та іншими приколами. Але коли показали трейлер, де у сеттингу Другої світової бігають прогресивні персонажі з металевими імплантами, то це був подвійний удар, адже окрім того, що DICE вперше не дослухались до своєї аудиторії, вони ще й прогнулись під сучасні тренди, від чого цей удар відчувався ще болючіше. І я впевнений, що критичним був не стільки сеттинг Другої світової, скільки його толерантно-прогресивна реалізація. Деякий час я теж вважав це критичним, тому завжди намагався якось оминути п'ятірку, але коли я ближче познайомився з тутешніми механіками і безпосередньо стрільбою, я зрозумів, що в процесі я взагалі не помічаю ось цю неоднозначність. На мою думку, п'ята батла дуже приємно грається. Так, можна доїбати, що десь руйнівність не така, як раніше, що масштаб битв у порівнянні з бі еф один відчувається інакше. Але кожного разу, коли я заходив на сервер, я не просто отримував задоволення, я немов повертався у ті дні, коли вперше знайомився з даною франшизою, тобто кожен матч щоразу був для мене веселим та драйвовим. Крім того, з точки зору графіки, гра має приємну картинку. Ще мені подобаються усілякі візуальні ефекти, по типу миттєвої зміни погоди на мапі Pacific Storm чи вибуху ракети фау два. Навіть і не скажеш, що у цьому році грі виповниться сім років. Чим мене ще приємно здивував бі еф п'ять, так це його мапами. Звичайно, як в будь-якій частині, тут є хороші та погані мапи, проте наступні стали моїми фаворитами поміж взагалі усіх інших мап серії, починаючи з Battlefield чотири, і зараз буде невеличкий топ три. На третє місце я поставив Devastation, неймовірна мапа, яка сподобається любителям боїв на коротких дистанціях. За рахунок того, що вона має стилістику зруйнованого міста, усі ці утворені на мапі уламки ідеально звужують локації, тим самим створюючи тісні інтер'єри, завдяки чому кожна перестрілка є інтенсивною. Плюс мапа є збалансованою для усіх класів. На другому місці в мене Прованс. В принципі, її переваги майже такі, як і в Devastation, саме в контексті ближніх дистанцій і балансу. Але, як на мене, то тут більше простору для техніки, бо вона формально розділена на міську частину з вузькими вулицями для піхоти і частиною з полем, де значно легше розгорнутись танкам. Окрім того, візуал просто неймовірний, що теж впливає на загальне враження. І на першому місці в мене Арас, мапа, яка уособлює в собі ідеальне поєднання різних стилів гри. Якщо ви любите заходити з різних флангів або стрілятись в ближньому бою, чи просто снайпити, то усе це можна реалізувати. До того ж, тут досить добре інтегровані танки та літаки, що додає більше цікавих геймплейних ситуацій. Ну і звичайно, краєвиди мапи є казковими. Вони настільки мені подобаються, що я готовий розцілувати дизайнерів, які відповідали за проробку цих дивовижних полів.
У підсумку скажу, що я дійсно вважаю п'ятірку чудовою грою. Звичайно, треба розуміти, що мої враження є суб'єктивними. Наприклад, у вас взагалі може бути протилежна думка, але якщо мене спитають, з якої частини зараз краще почати знайомство з серією Battlefield, то я б порадив B F п'ять. По-перше, тут досить високий онлайн, він навіть більше, ніж в двадцять сорок два. По-друге, з усіх частин в грі найкраща стрільба та мувмент, а також доволі непогана техніка. І попри усі спірні автентичні моменти, Battlefield п'ять продовжує дарувати масштаб, який притаманний іграм серії саме з геймплейної точки зору. І я щиро сподіваюся, що новий Battlefield, який активно розробляється, в плані механік та загального технічного оформлення буде нагадувати п'ятірку. Сподіваюся, що на релізі гра буде вже готовою і нам не доведеться чекати два роки, поки її полагодять. Взагалі буде дуже цікаво подивитись на нову частину, враховуючи те, що проектом керує сам Вінс Зампелла, людина, яка подарувала нам найкращі частини Call of Duty, а також чудові ігри серії Titanfall, тому є велика надія, що нова частина буде вдалою.